Всім доброго ранку і привіт. Я клянусь, не знаю, як сьогодні знімати, щоб було нормальне освітлення, бо у нас злива і вона, скоріше за все, буде цілий день. Я не знаю, що робити. Але сьогодні буде день, в якому я вам покажу what I eat in a day, тобто все, чим я харчуюсь, як студентка харчова технологиня і як людина з першим типом цукрового діабету. Тобто ми будемо дивитись, як я міряю цукор, ви це побачили буквально щойно, як я колю інсулін, що я їм. А ще сьогодні ми будемо готувати на парі, то там я вам покажу, і що ми їмо, і як ми готуємо. Приємного перегляду! Я не знаю, як існувати з цією погодою, але що по сніданку? У мене стабільно мої хлібці, але цього разу це пшенично-рисові. Вони будуть з балаком, у мене лишився один шматочок з огірком, і це домашні вершки, які мені надсилає дідусь з бабусею. Тут ще сіль і італійські трави. Зараз це все буде зібрано. Це не весь сніданок, але це перший зі сніданку. Такий от має вигляд зібраний стан, і повірте мені, це дуже і дуже смачно. Я прям я дуже люблю так снідати, і сніданок у мене стабільний вже дуже довго. Ще буде яблуко, і я їм його з серцевинкою, тому що мені так смачно і тому що я так роблю з самого дитинства. Може, ще щось собі вигадаю, але поки так. Погода жахлива. Я не люблю дощ, точніше, я його люблю тільки коли я сиджу десь в приміщенні. Коли мені треба кудись йти, я не перетравлюю. Я в пакеті несу зошит, форму і картоплю.
А ще я з новою сумкою, і на мене щойно налилась вода. Ура! Нам треба зайти в магазин було, щоб купити всякі продукти, які нам треба на приготування зараз. І я вирішила зайти просто за продуктами. То таке щось. Коротше, було куплено цілий пакет всякого різного. І на практично, і не на практично. І просто мені сік на зараз, бо я хочу, і бо в мене впав цукор. А якщо хтось не знає, то цукровий діабет, коли падає цукор, треба випити сік. От от якось так. А ще всюди калюжі. Дуже good quality обід.
А що? А що по хот-догу?
Тут от top quality, бачите, пише. Це смачно. Ура, все добре. Приготування повний хід пішло. Отака, ой-ой-ой. То не наша. У нас отака мішанина. Тут отаке от. Що ти робиш? А.
Папільот.
Папільот. По-моєму, <laughs> дуже презентабельно. Це не виглядає дуже добре, але є сподівання, що це буде смачно, якщо чесно. Тут отака от страва з Совєтським Союзом трошечки, але, ну, наша викладачка сказала, що квітка має бути.
Ваше? Да. А наше? <laughs> Наше, по-моєму, не дуже.
У нас квітка все Нічого не портить папільот.
Е, оце красота.
Тепер hot girl stuff. Я вже в гуртожитку, і це відео, ну, реальний фудблог. Все, що я купила, ну, це інсулін, це не рахується про запас. А, тому що поки він є в аптеках, бо потім його не буде. Купила собі пампухи, крем-сир, огірки, пекінську капусту, кукурудзу. Е, <laughs> Воду, крекери і приправу. І ще набрала собі пляшку води. Оцю, щоб просто пити. Да. Мені дуже захотілося оцю пампушку. Я взяла свої вершки, які я намазувала зранку на хлібці, <laughs> то зараз буде такий собі дуже класний бутерброд. Yeah. З чесником. Mm. Як це може бути не the best thing ever? Просто, ну, я так таке люблю. Я дуже-дуже excited щодо моєї вечері і щодо мого чаю в ліжечку за книжечкою, тому що я почала себе не дуже почувати зараз, оце під вечір. Треба підлікуватись, напевно. <laughs> Зараз я піду в душ, а потім я буду гріти вечерю. Але гріти я її буду на сусідньому блоці, тому що у нас немає мікрохвильовки, а я не хочу гріти на плиті. Отак от. Так, значить, що ми маємо сьогодні на вечерю? Це огірок, бринза, пшоняна каша і дві тівтєлі від Соломії. Привіт, Соля, якщо ти дивишся це відео. Це моя сусідка по кімнаті. І зараз я буду нарешті вечеряти. Я не знаю, я мріяла про цю вечерю зранку. <laughs> Я без макіяжу вже така clean girl. І всім смачного, хто теж буде зараз їсти. У мене буде зараз вечеря і досить спокійний вечір. Я дуже люблю, коли таке є. Бо завтра не треба на пари. Знову він. Я вже за ці всі роки свого діабету настільки звикла до дружби з цією ручкою, <laughs> що я навіть не уявляю, що було б, якби вигадали зараз ліки від діабету, і я б якимось чином могла більше цим не займатися. Хоча це було б класно, напевно. На цій ноті я, напевно, буду закінчувати сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, вам було цікаво спостерігати за тим, як я харчуюсь цілий день, за тим, як ми готували щось на парі, за тим, як я міряла цукор і колола інсулін, і в цілому такий от цікавий день. Якщо вам сподобалось, то не забувайте там ставити лайки, підписуватись на канал, ці всі приколи, ви все все чудово знаєте. І я буду рада бачити вас в наступних відео. Всіх люблю, цілую і муа! Па-па!